А ми зрана на об'єкті вже, зрана Божого, ще лиш починає світати. Значить, у нас от об'єкт заміна старих на нові. Майстри вже молодці повибирали вікна. Значить, ми всі пройоми. Стару шапку на новий лад. Будемо ставити нові вікна. Значить, результат будемо в процесах монтажу показувати. Вікна у нас в Оріхові, W D S, тоновані. Покажемо готове рішення. Люди вже за столом сидять. Нагадую, сьогодні святвечір, двадцять четвертого грудня, Різдво Христове в католиків. Ну, то й ми доробляємо поставлені задачі. У нас додалося, звісно, пару позицій. І ми теж зараз теж сідаємо за стіл переговорів, попапкати, побухати. Ну, а у нас такий об'єкт на завершення під прожекторами. Мали неосторожність. Ну, і бо ми взяли, обідалися та й зробили. Тут у нас переходи, двері. Майстри нам ну, той цілий день прорубували пройоми, то старі вікна, перепади, во, які там шибрики, плішки, пінопласти. От де перемички, воно все тіче. Майстри прорубували пройоми. А й би ми то, то діло пошурили. Ну, а у нас, нагадую, сімдесят шостий W D S, МДшечка, створка, дверна створка повноцінна, сто двадцять шоста дверна, дверна рама. На чому хочу наголосити, зауважити. От ото не крутить, не вертить, воно служить. Звісно, збиті регулювання на заводі, Славік це там дримбає. Ну, або тем не менее. То есть Славік сердитий, ключ не годен знайти, бо регулювання збиті прижими. Стало нам це буквально пару минут. Як се каже, чорт морить, не мав би моца, найболігав спати та найдеся. Ну, така у нас дві відкривні по краям. сімдесят шостий W D S МДшка. Тоновані скла, айбо то тепер, я думаю, ніхто не буде видіти. Там у нас підсвічується кран, далеко, в принципі, не видко. Ріжко Capital, новий житловий мікрорайон.
Ну, то я йду задувати ще й всі дверцята. Святе лебеса. Та йдемо теж на святу вечерю. Посидимо, повспоминаємо, побажаємо всім хорошої. А хорошої у нас часу то що? То закінчення війни. І якби максимально люди поверталися до своїх домівок у щасті, в здоров'ї були всі. Ну. Навіть не фокусирую, навіть телефон вже не хочу робити. Время невелике, але день короткий. А то у нас вот там всі камера не настроєна, Ріжко Capital. Будує у нас новий мікрорайон. Ну, та й так. Та й так. Та й збираємо інструмент, додуваємо та й, та й дуємо до хати. Нагадую, Роман і компанія. Вечірня робота. Контакти в шапці профілю.